Анатолій Кисіль відомий на Уманщині своїми статками. Він володіє майже двома десятками підприємств, в тому числі здобутими у сумнівно законний спосіб Уманьхліб.
Скажіть, пожалуйста, а я сказав все, щоб ви почули.
А завтрашнього дня немає? Завтрашнього дня немає?
Це що, хлопці, на завтра цілий город без хліба оставити? Ні?
Бувшими консервним та м'ясокомбінатами. Також Кисіль добре працює і в аграрному секторі. В його розпорядженні 28 тисяч гектарів землі, третина яких у власності родини. Добре відомий він і своєю жадібністю, та аж настільки, що проти Анатолія Івановича за ініціативою органів військової контррозвідки відкрили кримінальну справу про перешкоджання роботи Збройних сил України. За півроку війни, маючи автопарк у 300 одиниць техніки, він передав для ЗСУ дві автівки. Притому одна з них марки «Жигулі», на якій наш земляк військовий не зміг без поломки доїхати до місця дислокації. Отож, можна зробити висновок, що уманський олігарх Кисіль, можливо, з самого початку не вірив в перемогу України, а можливо, і чекав приходу російської влади. Тож уманчанам варто задуматись, чи купувати кисилівське пиво та їсти хліб з комбінату місцевого колаборанта.